Він думав, що він володар. Не тайги, то принаймні зла. А нечиста сама в негоду мене в його бік несла. Весь закутаний в хугу, ніби в пуповині лише. Вже Бог, він струснути все міг, щоб як гілка, щоб здійснити на відліг стрибок. Він припав, готовий до бою. Я вслухавсь в шаленіючий глузд. Боротьба не з судьбою, собою не закліпаю, задивлюсь. Та не смію втішатись ризиком. Добре. Пальці в кулак звело і з дула дунуло виразним, однозначним, направленим злом. Він подумав, ковтнувши кулю, що не так уявляв добро. Вдруге, літом минулим, війнуло об ребро. Я у табір йшов по заметах, йшов без здобичі, спотикався. Я боявся його, і мертвого, і рушниці своєї боявся. Я добрався. Отак ще зроду повним щастям не дратував, не давав нікому проходу. І на третій день не вгавав. Він думав, що він володар. Він думав, що він володар.